Коли в сім'ї появляється друга дитина, це завжди щастя для батьків, а для первістка це привід для ревнощі та заздрощів. Тому що весь світ, який був навколо нього, він змінюється. Вся увага надається переважно маленькій дитині. І у дитини з'являється старше відчуття, що вона батькам своїм тепер не потрібна, що вони її не люблять або люблять вже менше. Це проявляється, якщо дитина маленька, в таких рисах, що вона перестає самостійно їсти, або ж зовсім стає немовлятком в своїй поведінці, звісно. Це привід звернутися до дитячого психолога, тому що я знаю, як допомогти в цій ситуації, як дитину навчити бути старшим братом або сестричкою, виконувати свої дорослі обов'язки, незалежно від віку, та радіти життю і знову повернути собі радість дитинства, щасливого спілкування зі своїми батьками.